Привіт! У цьому випуску я покажу вам, як на Росії серед вулиці, в метро та на центральних площах міст співають наші українські пісні.
Коли настане день, закінчиться війна.
На цьому відео дівчина співає у самій Москві. Незважаючи на дощ, в столиці Російської Федерації лунає живе виконання української пісні.
А коли ніч моє вкриє місто, то ти побачиш, як я гарно танцюю.
Тут локація невідома, але видно, що на вулиці ще сніжок, а отже це зима. Отже, холод не заважає вуличній музиканці співати українську пісню на теренах Росії. А зараз я попрошу вас підписатися на мій канал і поставити лайк. Так YouTube буде краще просувати це відео. Вам ж не важко, а мені буде приємно. Дякую вам.
Я так хочу до тебе, як до матері немовля.
А це співають біля однієї з площ Москви, яка знаходиться неподалік від Кремля. І як видно на відео, москвичам дуже подобається слухати українську пісню у виконанні вуличних музикантів.
Всі на світі бажання, все, що маю, віддам я.
Хай москвичі звикають до української музики і до того, що ми скоро повернемо всі наші території. І в московському метро росіяни також можуть чути, як лунають українські пісні у живому виконанні.
Чом ти не прийшов, як місяць зайшов, я тебе чекала.
А це головна площа Петербурга, поруч з якою знаходиться найбільший в Росії музей Ермітаж. І він слухає українську пісню.
Хочеш із медом? Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала, твої очі кличуть, хочуть мене.
Я знайшов відео, на якому російський блогер, вчитель гри на гітарі, зробив експеримент. Просто в одному з парків Москви, крокуючи серед натовпу, виконав українську пісню. І це відео було записано через півроку після початку повномасштабної війни.
Що ж це я, що ж це я не зумію запонитися вчасно, все ясно. Я не здався без бою, я не здався без бою, є, на-на-на-на-на-на-на-на.
І підсумовуючи, виходить, що росіянам найбільше з української музики подобається виконувати пісні Океана Ельзи. А одним з найвідчайдушніших музичних вчинків є виконання на акордеоні пісні «Ой у лузі червона калина» під стінами самого Кремля. Браво! Дякую такому відчайдуху за те, що у самому серці Росії лунає українська пісня, яку ще співали воїни УПА. А в деяких містах Росії проводився цікавий музичний флешмоб. Цілим вокзалом під акордеон співали наші народні пісні.
Поставили параболі, нечищено їсти.
І було навіть таке, що колядували в одному з російських торгівельних центрів.
Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Українські пісні настільки прекрасні, що їх можуть співати навіть самі росіяни на своїй же території. А я дякую вам за перегляд. Обов'язково ставте вподобаєчку, пишіть коментар, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі до нових відео.